У боєздатної армії має бути надійний тил. Так вирішили хмельницькі волонтери. Спорудили триповерховий будинок для бійців, поранених на сході. Коштувало це десять мільйонів гривень. Гроші дали будівельні компанії, які зводили цю споруду. В яких умовах житимуть тепер спецпризначенці, бачила Лариса Світловська.
Ось вони, новосели-десантники, загартовані в самому пеклі війни на Сході. У Михайла два поранення й контузія. Це він пробрався в тил ворога і взяв у полон трьох російських розвідників. А ще підірвав ворожий танк і так урятував життя своїм побратимам. Доки чоловік воював, родина, як і двадцять п'ять років до того, мешкала в гуртожитку. Тепер у неї свій дах над головою.
У нас задача одна – зберегти цілісність, недоторканність України. По зубам їм даємо. І не раз давали, і будемо давати. З впевненістю можна про щось думати, про захист, коли вдома дружина, діти, в теплі, в уюті.
Серед новоселів і тридцятирічний Вадим. На сході йому осколками розтрощило коліно. Чоловік переніс уже не одну операцію та, попри все, має намір повернутися в стрій. Житла в родини не було, винаймали. Своєю квартирою не натішиться.
Квартиру отримали на першому поверсі, так як ще тяжкувато на костилях підніматися над цим. Всі умови для проживання є. Ставте мебель, кровать, і вже можна хоч сьогодні переїжджати.
Люди, які спорудили цей будинок, допомагали армійцям від самого початку конфлікту на Сході. Медикаментами, одягом, військовим спорядженням. Ідея збудувати житло для сімей поранених бійців виникла торік у грудні. З коштами проблем не було. У волонтерів власний будівельний бізнес. Єдине, за що довелося побитися – оформлення дозвільних документів.
Пакет разрешительных документов, который мы прилагаем к этому дому, он гораздо сильнее, чем любой средней стройки в Украине. То есть стройка абсолютно законная, все документы на все, начиная там вода, электричество, газ, все есть и все законно. И все налоги уплачены. Военные могут хоть сегодня заезжать в этот дом, там есть
Командир полку каже, безквартирних офіцерів, які воюють нині в зоні АТО, у його підрозділі чимало. Тепер їм є на що сподіватися.
На очереди у нас порядка пятисот человек еще на квартирной. Ну, в гарнизоне еще больше, поэтому есть над чем работать. Хороший задел, настроение поднято, поэтому планируем, конечно, не останавливаться на достигнутом, будем двигаться дальше.
Сьогодні ж усі квартири в новобудові освятили. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.